Добрий вечір, мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 gnomiv», а перед вами ялинка Лідія в блакитному кольорі від заводу «Смерека». Ялинка Лідія надзвичайно популярна ялинка. Це повністю лита ялинка на металевих крабах. Тобто в ній нема жодних гілочок з плівки ПВХ. А ось так виглядають краби. Це технологія, коли всі гілочки відкидаються на певний рівень і ви розпушуєте лише гілочки на основних гілках. Перевага цієї технології в тому, що ялинка буде виглядати точнісінько так, як виглядає там на фото, на відео і як задумано заводом. Її неможливо неправильно розпушити. І фактично ви розпушуєте ялинку один раз в житті. Тому що в подальшому, коли ви її будете збирати, ви перевернете ялинку і вона сама складеться. Ялинка на металевих крабах складається з трьох частин. Нижня і середня частина зроблені на крабах, верхівка завжди зроблена без крабів і розпушується вручну. Ось так виглядає верхня частина. Як ви бачите, вона замотується шовковими нитками. Зараз я відійду, щоб вам було краще видно. Ось так виглядає ялинка Лідія в блакитному кольорі. Зараз я вам зніму її ще з задньої частини, щоб ви могли подивитись, що ялинка скрізь виглядає рівномірно, скрізь однаково густа, однаково пухнаста. Стій, не падай. Ось так виглядає ця красуня. Ялинка Лідія буває зелена та блакитна. Блакитний колір у неї, до речі, дуже гарний, вона натурально блакитного кольору. Я зараз знімаю вам відео з різних сторін, тому що традиційно блакитні ялинки дуже важко зняти в плані передати колір. Тому я зараз стараюсь обходити її максимально по-різному, щоб вам було краще зрозуміло, який саме у неї колір. Ялинка Лідія має вузьку гілочку, але ця гілочка доволі цупка і вона прекрасно тримає будь-які іграшки і не буде провисати. Як ви бачите, ялинка Лідія не широка, не суперширока ялинка, але при цьому вона дуже густа і у неї є відстані між гілками. Відповідно, можна красиво повісити іграшку. Іграшка не буде лежати на нижній гілці, а буде ідеально її прикрашати. Ялинка Лідія – одна з найпопулярніших ялинок останніх років. Це ялинка заводу «Квазар», повністю лита ялинка на металевих крабах. Зараз перед вами ялинка Лідія в блакитному кольорі висотою 2,10. Замовити ялинку Лідію ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua, в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. А також подивитися і обрати ялинку ви можете у нас в шоурумі в місті Києві. Приїжджайте, ми завжди раді вам.